На лікарняний не можна йти, тридцять дев'ять температура, бо, бо не будуть е, п- п- платити. А, е, цей во, а щоб тако десь поїхати, допомогти в селі, то мусиш відробляти. То в кожному садочку повинна бути якась підміна. У нас підмінної нема. Нам так казали, економія. За дворника ходили, за- е, відкидали сніг, е, цей во, замітали, нічого не доплачували. Добровільно, примусово казали. Тут нашої методистки, е, цей во, невістка, троє має дітей. І вона не працювала ніколи, але оформлена ким, я не знаю. Казали вроді, що вона нянючкою оформлена.
А, е,
І вона отримує і подарунки на дітей, і отримує все. Так само насчет тих сосісок, да. Давали е, як двадцять п'ять дітей і, с- і сім сосісок. Як ми мусили ділити?